Всім привіт і з поверненням на мій канал. Якщо, друзі, ви вже бачили мої відео із Resort та Sinsay, з оглядом нових колекцій, які я нещодавно розпочала робити. А сьогодні я запрошую вас до секонд-хенду подивитися, які ж можна знайти бренди за копійки.
Секонд это точно не мое. Запах слышно всюды. Носить, девочки, это сами. Это просто испортили человеку все настроение. Гуччи.
Що ж, давайте дивитися. Перша річ, яка мені дуже сподобалась, це ось такий светр. В нас попереду осінь-зима від марки Primark за триста сімдесят гривень. До речі, я не сказала, це секонд-хенд Хумана. І сьогодні в них перший день завозу. В Хумані немає речей на вагу, всі речі йдуть вже з цінниками. Що ж, давайте подивимося ще, що можна купити на осінь. Веро Мода, ось такий пуловер, дуже приємний, з трьома такими відразу відтіночками. Легко поєднується просто з блакитними джинсами. Сподобався ось такий теж утеплений светр-топ, якщо можу так сказати. Ціни завищені, тому що перший день завозу в Хумані так завжди. Треба чекати хоча б дві неділі від дня завозу, щоб ціна знизилася, наприклад, до п'ятдесяти відсотків. Дивують завжди ці полиці з взуттям, тому що можна знайти дуже якісне взуття і дуже ексклюзивне. Наприклад, ось такі чоловічі, це чоботи тисяча сімсот коштують. Вони шкіряні, Old West, це марка, вони просто космічні. На жаль, вони чоловічі. Це ось такі жіночі напівчобітки. Сподобались ось такі, ну як сподобались, щось таке незвичайне, дуже люблю. <laughs> Те, що виділяється, те, що не схоже на інше. Потім, дивіться, які можна знайти круті лофери, зараз лофери в нас, принаймні в Україні, в моді, в тренді, ну, принаймні в нашому місті такі лофери коштують тисячу сімсот. А ось напівчобітки дуже круті, ексклюзивні. Я б їх взяла, якби був а, мій розмір. На жаль, це тридцять вісім, здається. Зараз, друзі, я зайшла ще в інший секонд. Сьогодні в них також перший день завозу. Обов'язково покажу вже в наступному відео мою суперзнахідку саме в цьому секонді. А, мені захотілося подивитися чоловічі футболки, знайти щось цікаве. В результаті я знайшла футболку Діда Мороза.
Взуття також в цьому секонді навалом. В перший день завозу можна знайти дуже круті, ось, наприклад, такі босоніжки нові, увага, шпилька дванадцять сантиметрів і квадратний носок, дуже моднячі.
Так, на жаль, дуже погане освітлення в цій примірочній. Не видно насправді колір цієї куртки, дуже класно. Це, звичайно, не шкіра, але мені подобається цей електричний майже такий відтінок, насичено синій. Марка не знаю, зараз треба буде подивитися. Потім ось такі штани, джинси з обрізаним низом. Сіли дуже класно, прикольно. Якраз по фігурі мій розмір. Зараз буду дивитися також марку, тому що не глянула. Далі топ, точніше боді Zara, здається. Сьогодні в Big Bag знижки вісімдесят відсотків на люксові речі і новий завіз товару. Тому дуже багато людей і дуже жарко. І коли, знаєте, так і жарко, і багато люду, а не можеш чітко, наприклад, я, мені важко сконцентруватися на тому, що я хочу. Треба все записувати. Ну, ось такі знахідки. І зараз ще хочу приміряти шкіряний тренч з люксу також і штани на вагу, чорні, з чорного деніму джинси. Тут є навіть розетки, можна з собою брати, наприклад, лампу <laughs> освічувальну і собі підсвічувати. Ось такий, дивіться, колір куртки.
Мені здається, ми іноді втомлюємося від бежевого, від сірого, від коричневого, від чорного, і хочеться чимось розбавити нашу буденність, тому я ось обрала ось таку куртку, до неї б класно підійшли такого ж кольору і чобітки, наприклад. На мені зараз чорний шкіряний тренч від італійського виробника, він дуже круто і стильно виглядає, на жаль, до нього немає поясу, і це не може не засмучувати. Я залишаю сьогодні тренч в секонді, незважаючи на те, що на нього вісімдесят відсотків знижка, мені треба подумати.
Так, ці чорні джинси абсолютно псують, мені здається, фігуру. Це при тому, що вони чорні. Довелося б їх відрізати. Ні, мені не подобається. Це якісь такі двотисячні, гірший варіант, <laughs> скажімо так.
І так, давайте дивитися, що я приміряла. В розмірі S боді марки Zara. Бежевий, тілесний, можна сказати, відтінок. В непоганому стані. Це також перший день завозу. Думаю, що його однозначно хтось забере.
Штани невідомої марки Not Your Daughter's Jeans. Да? Перекладається джинси не твоєї дочки, чи що? Якось так. Ну ні, я їх не буду брати. Однозначно із плащем ще треба подумати. До нього немає поясу, тому без поясу це якось видно, що, знаєте, з когось знятий. А з приводу ось цієї синьої куртки. Так, треба також подумати. Сьогодні знижка мінус вісімдесят відсотків. Це приблизно скільки? Якщо вона коштує зараз триста п'ятдесят, половина це десь сто, да, двадцять, ну десь сто гривень, можливо, її ціна буде зараз. Зараз запитати треба на касі. Мені дуже подобається цей вінтажний відтінок. І джинси Primark. Десятий розмір, він же тридцять восьмий, дуже класно сіли.
Дивіться, я замочила речі у воді, вода плюс нашатирний спирт за пропорціями, які були вказані в інтернеті. І що ж ви думаєте, я все одно відчуваю тут запах. Запах секонду і запах нашатиря. Тепер а, мені треба ці речі просто, да, постирати, попрати, як, як зазвичай я це роблю, із якимось порошком. Дивіться, це дві футболки із секонда, ну, але вони були абсолютно практично нові. Дві футболки із секонда для дитини в школу однакові. І ось ця хустинка. А, ну що ж, буду зараз їх прати, а потім вам повідомлю, що відбувається. Дивіться, я вже попрала свої речі, прала руками, тому що машинка стиральна, пральна машина в ремонті. Дивіться, попрала ці речі, один раз сполоснула, а зараз я буду полоскати повторно, але вже з додаванням оцету дев'ятивідсоткового. Тому уже ніби немає запаху ніякого, але зараз все одно треба перевірити.
Ну що, речі я вже випрала, і дивіться, здається, дійсно, що запах зник. Іду їх вивішувати. Я спеціально при полосканні не додавала кондиціонеру, щоб не було ніякого взагалі, да, смачного в лапках аромату. Ось, тому і зараз, знаєте, який запах? Запах просто тканини, да? От ця тканина пахне по-своєму, ця тканина, це в нас бавовна, пахне по-своєму. І бавовна, до речі, з бавовни, бавовна, бавовна краще справляється
Бавовна, до речі, краще справляється із виведенням цього запаху з секонду. Іду розвішувати цю білизну. Коли все висохне, треба буде добре це все попрасувати прасочкою і зрозуміти, чи буде запах, і зрозуміти, чи є запах секонд-хенду, чи немає. Так, друзі, йдемо знімати пробу, що ж відбулося з моїми речами, які я випрала. Так, майже все, ні, це ще не сухе, хустка суха, і я зараз при вас її спробую, яка ж, чи є запах, чи немає. Немає. Слухайте, запаха взагалі, запаха взагалі ніякогісінького немає. І це дуже-дуже круто. О-о-о. І моя хустинка а-ля Парі, вона нічим взагалі не пахне. Вона, вона просто пахне тканиною, пахне свіжістю. Ура! Експеримент вдався, дорогі друзі! Тому всім рекомендую прасувати речі із секонду в розчині нашатирю та води. І полоскання з додаванням оцту. Прасую речі, які я щойно випрала у розчині вода плюс нашатирний спирт. Потім дуже добре прополоскала з додаванням оцету. І що я мушу сказати? Те, що річ взагалі позбулася того запаху секонда. Тому всім рекомендую а, такий, скажімо, лайфхак.